Привіт! Сьогодні розберемо параметри, які здається монстром, але розв'язуються суто логічно. Нам треба знайти такі а, щоб рівняння наше мало два корені. До речі, якщо хочеш бачити більше таких розборів, підпишись прямо зараз. Це мені дуже допоможе. Почнемо ми з тобою з фундаменту. Тут у нас є два обмеження. Перше, вираз під логарифмом у нас має бути строго більше нуля, тобто х більше нуля. Друге, вираз під коренем не може бути від'ємним. Без цього ми просто втратимо бали. Тепер розбираємо корені. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тому логарифм за основою 2х мінус 2 дорівнює 0, звідки х дорівнює 4. Другий корінь ми дістанемо з-під радикала, тобто з-під нашого кореня. Прирівнюємо підкореневий вираз до нуля і отримаємо х дорівнює а мінус 4 поділити на 2. Тепер найцікавіше. Пам'ятаємо, що корні два різних, і ми знайшли один стабільний, тобто константу 4. І він точно має існувати, але другий корінь не повинен дорівнювати 4, да? Не повинні між собою бути рівними. Так. Тепер починаємо перевіряти. Наш х дорівнює 4 відповідає нашому ОДЗ, х більше нуля. Щоб відповідало іншій умові ОДЗ, підставляємо в цю нерівність четвірку. Отримаємо, що а не може бути більше за 12. Запам'ятали це. Тепер перевіримо другий корінь. По-перше, він має бути в ОДЗ логарифма, тобто більше нуля. Це дає нам а більше 4. Але за умовою, по-друге, корені повинні бути різними. І якщо ми замість х в друге рівняння підставимо 4, отримаємо а дорівнює 12.
Тобто при А корінь у нас буде 1, бо вони склеяться, а нам треба 2. Об'єднаємо все це, а більше нуля, але менше або дорівнює 12 на координатній прямій. Зауважу, да? Пам'ятаєте, ми знайшли, що А нам не підходить 12, тому все-таки ми його виключимо. Повинно бути більше дорівнює, а ми його виключимо з нашого проміжку. За умовою у нас дається інший проміжок від мінус 11 до 11. Тому будемо розглядати тільки перетин наших цих даних двох проміжків. З одного боку параметр, з іншого умова. В перетині у нас лежать цілі числа 5, 6, 7, 8, 9, 10. І 11, бо він включений. Рахуємо кількість, їх рівно 7. Це і є наша відповідь. Якщо такий формат пояснення тобі зайшов, став лайк. А в описі під відео на тебе чекає посилання на робочий лист, де можна потренуватись на схожих прикладах. Бажаю всім успіху!